До 9 зросла кількість травмованих через російську атаку на Одесу, повідомила обласна поліція на сайті. Серед них двоє дітей. Безпілотник поцілив у 21-поверховий будинок і убив там подружжя. На місці влучання працює наш кореспондент Віталій Гарнов. Колего, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, подробиці.
Вітаю, колего, вітаю студію. Ми зараз продовжуємо працювати на місці ліквідації наслідків після нічної російської атаки по Одесі. Нагадаю, повітряна тривога в Одесі та на Одещині в цілому оголосили приблизно о 22:45. Вже за годину над Одесою пролунало кілька вибухів. В місті пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, автомобільні, цивільна інфраструктура. Внаслідок атаки, як ви вже зазначили, загинуло двоє людей. Це було подружжя. Російський дрон влучив у їхню квартиру в багатоповерхівці. Цю інформацію підтвердив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За даними ж ДСНС, через влучання дрона спалахнула пожежа на 7, 8, 9 та 10 поверхах багатоповерхівки. У квартирі були заблоковані люди, тож була організована евакуація. Якщо є можливість, давайте зараз послухаємо коментар мешканки будинку, з якою ми встигли поспілкуватися.
10-й поверх, перша секція, самий епіцентр, да, тому що коли мене скинуло хвилею, я побачила, як оце полум'я загоралося, і потім знизу завивав дим, і квартира за лічені секунди наповнилася димом. Коли відкрились сюди двері, пішов протяг, і воно дуже сильно розгоралося. І вже, поки я шукала кота, вже нічого не було видно. Під нами була пожежа, вона просто вся зруйнована вибуховою хвилею.
Також на зараз відомо, що є поранені, серед них дорослі та діти, 7-річний хлопець та 3-річний малюк, які були госпіталізовані з отруєнням горіння, а були направлені до однієї з лікарень міста. Щодо того, що відбувається зараз, люди власними силами розбирають завали. Як тільки закінчилися роботи рятувальників, наразі на місці працюють правоохоронці та комунальні служби. Також вранці розпочали розгортати роботу оперативних штабів районних адміністрацій. Ми зараз з групою продовжимо стежити за ситуацією і згодом вже зможемо оновити нашу інформацію щодо наслідок атаки на Одесу та Одеську область.
Віталію, дякуємо і чекатимемо на подробиці в наступних випусках. Віталій Гарнов про наслідки нічного удару російськими безпілотниками по Одесі.